Відеопрогравач YouTube виглядає інакше. Ось що змінилося. Еволюція YouTube, що змінилося і як це вплине на сприйняття контенту. YouTube більше не є просто платформою для перегляду відео, це ціла екосистема, в якій творці контенту взаємодіють зі своєю аудиторією, а користувачі розвивають свої інтереси та дізнаються нове. І щороку ця екосистема зазнає змін, іноді помітних, іноді ледве помітних. Нещодавнє оновлення інтерфейсу YouTube – це ще один крок в еволюції платформи, який на перший погляд може здатися незначним, але насправді може мати значний вплив на вміст і взаємодію з користувачем. Новий дизайн, більше прозорості, більше акцентів. Перше, що ви помітите в новому дизайні YouTube, це підвищена прозорість елементів керування. Кнопки, які раніше були чітко виділені, тепер виглядають більш розмитими, напівпрозорими. Таке рішення безсумнівно відповідає сучасним тенденціям веб-дизайну, де прагнуть до мінімалізму та створення ефекту легкості. Однак, на мою думку, це може мати і протилежний ефект. Питання в тому, наскільки інтуїтивно зрозумілі для користувачів елементи керування. Якщо раніше кнопку «Повний екран» було видно відразу, то тепер її потрібно шукати, що може дратувати, особливо на великих екранах. Я вважаю, що YouTube має знайти баланс між естетикою та функціональністю. Естетично привабливий дизайн, безумовно, важливий, але він не повинен ставитися на шкоду простоті використання. Великі кнопки, настирливість чи зручність. Ще одна помітна зміна – збільшення розміру кнопки. З одного боку, це може зробити керування відео зручнішим, особливо для користувачів з обмеженими можливостями або тих, хто дивиться відео на великих екранах. З іншого боку, великі кнопки можуть створювати відчуття захаращення інтерфейсу, відволікаючи увагу від самого відеовмісту. Особистий досвід показує, що занадто великі елементи керування можуть відволікати. Я часто бачу, що користувачі несвідомо натискають кнопки просто тому, що вони великі та помітні. Це може призвести до небажаної поведінки, як от випадкового збільшення швидкості відтворення або переходу до наступного відео. Тема коментарів – нова візуалізація. Оновлення візуального інтерфейсу потоків коментарів – чи не найкорисніша зміна в новій версії YouTube. Раніше відстежувати відповіді на коментарі було досить складно, особливо у великих дискусіях. Новий інтерфейс із чіткою структурою та візуальними підказками значно полегшує це завдання.
Я вважаю, що YouTube приділяв належну увагу соціальному аспекту платформи. Коментарі є важливою частиною взаємодії між творцями контенту та їх аудиторією. Зручний інтерфейс для роботи з коментарями сприяє більш активному обговоренню та формуванню спільноти навколо відео. Адаптація до різних пристроїв, екосистема YouTube. Важливо відзначити, що зміни в інтерфейсі YouTube стосуються всіх платформ iOS, Android, Web і Т В. Це свідчить про прагнення YouTube створити єдину екосистему, у якій користувачі зможуть комфортно переглядати відео на будь-якому пристрої. Існує тенденція адаптувати інтерфейс під конкретні пристрої. Наприклад, переміщення деталей відео у верхній лівий кут телевізора є логічним рішенням, враховуючи враження від перегляду на великих екранах. Double Tap – еволюція жестів. Зміни в функції пошуку подвійним дотиком є ще одним прикладом еволюції жестів на YouTube. Функція стала сучаснішою та менш нав'язливою. Це свідчить про прагнення YouTube оптимізувати роботу користувачів і створити більш інтуїтивно зрозумілі способи взаємодії з платформою. Особисто я вважаю жести дуже зручним способом керування відео. Вони дозволяють швидко і легко виконувати різні дії, не відволікаючись від перегляду. Вплив на творців контенту. Оновлення YouTube торкаються не лише користувачів, а й творців контенту. Зміни в інтерфейсі можуть вплинути на те, як користувачі взаємодіють із відео, що, у свою чергу, може вплинути на перегляди, оцінки подобається та коментарі. Творцям контенту важливо адаптуватися до нових змін і враховувати їх під час створення своїх відео. Наприклад, варто звернути увагу на те, як зміни в інтерфейсі можуть вплинути на те, як користувачі взаємодіють із відео і які елементи керування є найбільш видимими. Висновок: еволюція триває. Оновлення YouTube – це не просто косметична зміна, це частина ширшої еволюції платформи. YouTube прагне стати більш зручним, інтуїтивно зрозумілим і привабливим для користувачів. Незважаючи на деякі суперечливі моменти, я вважаю, що оновлення YouTube загалом позитивне. Це демонструє прихильність платформи до інновацій та покращення взаємодії з користувачем. Однак важливо пам'ятати, що ідеального інтерфейсу не буває. Завжди знайдуться користувачі, які будуть незадоволені змінами. Тому YouTube має продовжувати прислухатися до відгуків користувачів і адаптувати свій інтерфейс відповідно до їхніх потреб. Майбутнє YouTube – це те, де технології та людський фактор гармонійно поєднуються, створюючи унікальні та захоплюючі враження для кожного в екосистемі. І я впевнений, що YouTube продовжуватиме розвиватися, пропонуючи нам усе більше способів перегляду та створення відеовмісту.